Вітаю! Я Олена Трибушна, ви дивитесь канал «Є питання». Це підсумки тижня, як і кожні вихідні. В наступні 20 хвилин розкажу вам про головні теми і історії останніх 7 днів, так як їх побачила і розумію я. Почнемо одразу з бойових дій, але не тих, про які ви подумали. Більш ніж до хлопков в окупованому Криму, увага України цього тижня була прикута до бою за самого головнокомандувача ЗСУ. Можлива відставка залізного генерала Валерія Залужного раптом стала топ-темою тижня. Прокотилась вона такою хвилею, що бурлило не лише у Фейсбуці. Обговорювати це почали навіть на рівні військових. Але спроба розхитати стілець під залізним генералом дала зворотній ефект. Бурлити почало після того, як деякі українські ЗМІ, посилаючись на анонімні джерела в парламенті і уряді, написали, що у президента збираються перетасувати восени Кабмін і посунути генерала Залужного. Зеленський і Залужний нормально спілкуються, але, як то кажуть, батько у перемоги повинен бути один, цитувало видання неназваного депутата. Про те, що найближче оточення Зеленського боїться, що стійка асоціація в народній уяві Залужного з тим, що країна встояла перед навалою, може перерости у політичний проект, заговорили ще навесні. І про те, що публічність Залужного викликає роздратування на Банковій. Ще тоді одним з тих, хто найбільш ревниво стежить за популярністю головнокомандувача Збройних сил України, називали голову Офісу президента Андрія Єрмака. Залужний після тієї хвилі напруги просто зник з публічного простору і жодного разу за півроку війни не дав інтерв'ю. Але з весни, особливо після публічного пікірування Зеленського з військовими,
І прошу надалі Генеральний штаб не ухвалювати без мене подібних рішень.
осад залишився, і тепер такі чутки про можливу відставку Залужного лягли на підготовлений ґрунт. Не факт, що під ними є реальні підстави, але ними скористувались росіяни. Тема можливої відставки генерала стала цього тижня головною в російських ЗМІ, серед російських пропагандистів та їхніх агентів з українським корінням. Залужний переведен из разряда противника в разряд личных врагов, писали росЗМІ. В ефірах пропагандистських телеканалів відверто говорили про те, що треба активно роздмухувати тему про конфлікт між Зеленським і Залужним. І активно роздмухувати це почав іспанський сором, тобто іспанський блогер Кремля Шарій. Конфлікт всередині військово-політичного керівництва України точно був би дуже на руку росіянам, бо це однозначно послабило б Україну. І тому навіть якщо цього конфлікту і немає, його треба їм вигадати. Але усім цим хайпом ворог добився абсолютно протилежного, як втім і завжди. Роздмухавши зраду про можливу відставку Залужного, російські пропагандисти, самі того не очікуючи, добились зворотнього ефекту.
Думаю, цим самим від відставки вони Залужного якраз навпаки убезпечили, якщо воно навіть десь таки обговорювалось. На тлі цих чуток і дискусій навколо чуток Залужний отримав таку хвилю народної любові і підтримки, що навіть якщо у когось десь і була думка засунути генерала подалі, то цей хтось отримав нагоду переконатись в тому, що без, як мінімум, особистої згоди самого Залужного, без масового невдоволення в суспільстві і без травматичних наслідків для політичних рейтингів влади, усунути його буде неможливо. За півроку повномасштабної війни Залужний став символом, який об'єднує суспільство і навіть примиряє з військово-політичним керівництвом країни ту його частину, яка не сприймає команду самого президента. І відставка Залужного і по тому, і по іншому точно вдарить. В Міноборони хвилю зради навколо Залужного прокоментували десь в такому дусі. Мета росіян – створити конфлікт і послабити оборонний та наступальний потенціал України. Якщо ми всі між собою пересваримось, нас буде легше зламати і завоювати. Цього ворог і добивається. Так написала Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, у Фейсбук. Хоча привід пересваритись через схожі речі дають і вони самі. Приклад тому генерал Дмитро Марченко, який керував і керує обороною Миколаєва. Тиждень тому Міноборони повідомило, що Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження проти високопоставленого військового, який розкрив деталі військових планів ЗСУ. Джерела видання «Бабель» в правоохоронних органах підтвердили, що мова йшла саме про генерала Марченка. В одному з інтерв'ю генерал сказав, що Крим буде деокуповано військовим шляхом, що до кінця року ЗСУ звільнять Херсон, а активна фаза війни завершиться. Що як тільки поставки зброї досягнуть необхідного рівня, наступальні дії ЗСУ будуть дуже швидкими. В чому загалом немає чогось такого, чого не озвучують представники і Міноборони, і Офісу президента. Політичні ревнощі це чи дійсно в Міноборони Офісі президента вважають, що генерал зливає плани ЗСУ, не знаю. Але мені здається, що донести до генерала хоч те, хоч інше можна було і не в формі кримінального провадження. Але Марченко сигнал, очевидно, почув. Цього тижня на вулицях Миколаєва з'явились ось такі борди з написом «Миколаїв, герой, Марченко з нами». На що сам Марченко одразу відписався у Фейсбук: дуже вдячний за довіру, але прошу не робити поки що такого. Йде війна і воно не дуже доречно. Популярність військових і підтримка влади зараз приблизно співставно високі. Поява умовної партії військових після війни неминуча. Запит на сильну руку, який показали соцопитування цього тижня, в умовах війни цілком зрозумілий. І з цими усіма фактами, очевидно, і пов'язані всі ці чутки про відставку Залужного і справа на Марченко. І ці історії точно треба відкласти на після війни, а не намагатись політично менеджерити їх зараз. Ну і після війни, здається мені, хоч це може і наївно звучить, запит суспільства буде зовсім на інші речі, на зміни, реформи, необхідні для вступу в ЄС, боротьбу з корупцією, І, що дуже важливо, на визнання і виправлення помилок, які були зроблені в питаннях безпеки під час підготовки до вторгнення. А зміни, реформи і визнання помилок не найсильніша сторона чинних політиків. І якщо хтось хоче думати про рейтинги і політику під час війни, то подумати їм треба було б над цим, а не над тим, як не дати стати політиками генералам. Крим. Після першого тривожного дзвіночка в Кремлі, вибухів на військовому аеродромі в Саках, пізно ввечері 18 серпня на півострові знову лунали вибухи. Тепер в районі Керчі і аеродрому Бельбек під Севастополем, однієї з головних баз російської військової авіації в Криму.
Сейчас бабахнет.
Запустили такую же хуйню, а потом. Я же сказала.
Что это происходит? Опять?
Це стало ще однією демонстрацією того, що в Криму більше немає невразливих російських військових об'єктів. І не військових теж. Тієї ж ночі на в'їзді до Севастополя встановили блокпост та почали перевіряти машини. Аеродром Бельбек розташований в 25 кілометрах від Севастополя. Саме його 28 лютого 2014-го заблокували та захопили російські війська під час операції з анексії Криму. Саме там 4 березня того ж року 204-та бригада на чолі з полковником Юлієм Мамчуром, яка не перейшла на бік окупантів, під бойовим прапором із гімном України йшла в бік російських військових, які стріляли їм під ноги і в повітря. Після початку повномасштабного вторгнення аеродром Бельбек став одним з найважливіших для Росії стратегічних об'єктів в Криму, де росіяни тримають свою авіацію. Звідси піднімаються російські літаки, щоб завдавати ракетних ударів по містах України. І саме в Бельбек тепер точно будуть прилітати камні з неба. Кампанію ударів по усіх військових об'єктах росіян в Криму ЗСУ однозначно продовжать, щоб послабити логістику росіян і підтримку операцій на півдні України, і щоб знищувати російські бомбардувальники, з яких обстрілюють ракетами українські міста. Але вибухи в окупованому Криму – це удари не тільки по арсеналах зброї. Це початок кінця путінського міфу про сакральність Криму, міцну імперію і непереможну фортецю. Уявити Крим, в містах якого будуть рватись снаряди і горіти літаки, було неможливо. Глядачів російського телебачення до такого не готували.
Вот это поворот!
Повернення Криму в родную гавань, як Путін обізвав цинічну агресію, допомогло йому 8 років тому консолідувати Росію навколо своєї персони. Зараз ударами по Криму ЗСУ демонструють нездатність Путіна захистити сакральне місце і голови росіян. Вибухи на військовому аеродромі під Саками Кремль і Шойгу ще намагались пояснювати необережним курінням.
Зараз вони вже називають це диверсіями, тобто визнають, що в нашпигованому ФСБ і військовому Криму є українські диверсанти. І ця нова вразливість сакрального місця ставить під сумнів саму всесильність кремлівського карлика, як людини, яка отримала повну владу в країні, продавши себе як єдиного, хто може гарантувати росіянам безпеку. Тому зараз саме цими ударами по Криму ЗСУ б'ють не тільки по базах, а й по психіці росіян, і по іміджу мачо Путіна і напівмачо Шойгу. І доб'ють спочатку імідж, а потім Путіна і Шойгу. І, очевидно, ЗСУ буде чим це робити. Не публічно після атак ЗСУ по Криму з Вашингтону долетіли повідомлення про те, що в Білому домі і Пентагоні удари Україною по Криму схвалюють. Крим – це Україна, і будь-яка мета, яку українці вирішать переслідувати на суверенній українській землі, є самообороною, пише видання «Політико» з посиланням на високопосадовця в адміністрації Байдена. В українському перекладі це зазвичай виглядає ось так. І щоб відвоювати українські суверенні території, Україні потрібно більше зброї. Адміністрація Байдена готує нову партію військової допомоги Україні на суму близько 800 мільйонів доларів. До того, що Україні треба надати ще більше зброї, президента Сполучених Штатів закликали цього тижня кілька десятків впливових американських політиків і військових. Видання The Hill, яке в Сполучених Штатах читають якраз ті, хто ухвалюють рішення, опублікувало звернення двох десятків людей під назвою «Сполучені Штати мають озброїти Україну зараз, поки не пізно». Його підписали генерали Філіп Брідлав і Веслі Кларк, які командували об'єднаними збройними силами НАТО в Європі, екс-командувач армії Сполучених Штатів в Європі Бен Ходжес, декілька колишніх послів Сполучених Штатів в Україні, Курт Волкер, колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України. Я, до речі, кілька років тому особисто познайомилась з Куртом Волкером в Вашингтоні і з його чарівною дружиною, вона з Грузії. Їм обом Україна дуже близька. Ось тут ми вже після вторгнення записували з Волкером інтерв'ю, подивіться, якщо цікаво. Так ось, всі ці люди заявили в цьому зверненні, що Україні просто терміново потрібні далекобійна артилерія, ракети «Атакамс», постійне поповнення боєприпасів і запчастин, засоби протиповітряної оборони і засоби для протидії російським дронам і тим, що росіяни намагаються закупити в Іран. Окрім аргументу про те, що Америка має просто допомогти Україні, американські генерали і колишні посли наводять адміністрації Байдена ще один аргумент. Якщо не допомогти Україні перемогти Путіна зараз, то завтра американським військовим самим доведеться фізично на полі бою протистояти російським військам в Польщі і Балтиці. Ми не повинні обманювати себе. Ми можемо думати, що кожного дня, коли ми зволікаємо з наданням Україні необхідної для перемоги зброї, ми уникаємо конфронтації з Кремлем. Навпаки, ми лише збільшуємо ймовірність того, що зіткнемося з цією небезпекою.
Розумний крок – зупинити агресивні плани Путіна в Україні і зробити це зараз, коли це змінить ситуацію. Чисто логічно, цей аргумент мав би бути близьким і зрозумілим і американським політикам, які ухвалюють рішення про надання Україні зброї, і їх виборцям, які на рішення цих політиків впливають, і діти яких поїдуть захищати Польщу і Балтику від армії Путіна. Ще одна важлива тема тижня – перемовини трьох. Президент України Зеленський зустрівся цього тижня у Львові з президентом Туреччини Ердоганом і генсеком ООН Гутеррешем. Предметом обговорення були експорт зерна з України, звільнення з полону українських військовослужбовців і ситуація на захопленій росіянами Запорізькій атомній станції, яку Кремль зараз використовує для ядерного шантажу. Перед зустріччю турецька сторона повідомляла, що ще однією темою стануть перспективи дипломатичного врегулювання війни. В публічний простір жодних сенсацій після цієї зустрічі не просочилось. Представники нашої влади запевнили, що ні про які мирні угоди не йшлось і нас ні до чого не схиляло.
Значить, ніхто нас не схиляв ні до поступок, ні до якогось там поступок на користь Росії. Якщо знову полетить якась зрада по соцмережам, то одразу хочу сказати, що такого не було.
Хоча очевидно, що якісь меседжі з Кремля Ердоган Зеленському таки привіз і якісь меседжі повіз назад в Кремль. Наступного після перемовин дня турецьке агентство Анадолу опублікувало заяву Ердогана. Анкара готова сприяти припиненню російсько-української війни дипломатичним шляхом. А він особисто запрошує Зеленського і Путіна зустрітись в Туреччині. Так само, як я сказав Путіну під час мого візиту в Сочі, я нагадав Зеленському, що ми можемо провести зустріч між ними, заявив Ердоган журналістам вже на борту президентського літака на шляху з України. Сам Зеленський напередодні зустрічі говорив про те, що немає про що говорити країні, яка захищає свою землю, з країною, яка вирішила її зруйнувати. Росія не хоче закінчувати цю війну, сказав він. А секретар РНБО Олексій Данілов перед цією зустріччю написав, що ніяких територіальних компромісів із Кремлем не буде. Тільки повна деокупація до кордонів 1991 року. Маємо шанс переламати Росії хребет, написав Данілов. Передумов для того, щоб говорити про будь-які мирні переговори та територіальні компроміси, дійсно немає. Україна, як і раніше, має на меті деокупувати всі свої території, а Росія, навпаки, прагне закріпити окупацію. І ситуація на полі бою не є такою, щоб обговорювати якісь поступки зараз. Найбільшим ризиком для нас поки все ще виглядає перспектива якихось домовленостей про тимчасове припинення вогню, якщо в перспективі осені ситуація зміниться не на користь України після виборів в Сполучених Штатах і з наближенням зими і газових проблем в Європі. Мені все ж видається, що найближчий час, коли можуть зустрітись Зеленський і Путін, це середина листопаду, коли має відбутись саміт Великої Двадцятки на Балі.
Туди запросили президента України і, як повідомив цього тижня в інтерв'ю Bloomberg президент Індонезії, Путін планує там бути. А от де можна чекати на якийсь результат після зустрічі Зеленського з Ердоганом, це ситуація навколо окупованої Запорізької атомної станції. Путін використовує її як новий об'єкт для ядерного шантажу. Від погроз ядерними ударами по центрах ухвалення рішень там відмовились, бо вочевидь зрозуміли, що червоною лінією це стане якраз для самого кремлівського режиму і світить перспективою ліквідації самого Путіна. А от використати для ядерного шантажу ЗАЕС, обставивши будь-який небезпечний інцидент там як диверсію ЗСУ, міняє справу принаймні в очах Кремля. Цим вони зараз і займаються. Хоча ці нові залякування другим Чорнобилем загрожують самій Росії. Запорізька атомна станція має максимальний рівень захисту і зруйнувати її випадковим влучанням снаряду неможливо. І навіть не випадковим, бо окупанти показово обстрілюють станцію. Але можна спровокувати ядерний вибух, влаштувавши підрив всередині станції або прицільно розстрілюючи її ракетами. Мінували атомні блоки ЗАЕС бойовики ПВК «Вагнер». І навіть російські військові не сумніваються в тому, що ці відморозки висадять все в повітря, якщо їм накажуть. За оцінками нашого Мінзахисту довкілля, наслідки повномасштабного вибуху на Запорізькій атомній станції будуть в 10 разів гіршими, ніж Чорнобильська катастрофа. Площа потенційного радіаційного забруднення території сягатиме 2 мільйонів кілометрів. Це втричі більше території України. Ураженим буде південь Європи, південь самої Росії, Кавказ. Від Енергодару, приміром, ближче до Росії, ніж до Києва. Ядерний попіл залишиться від так званих ДНР та ЛНР, які росіяни рятують вже 8 років. Так само безлюдною скелею стане Крим. Але їм їх і не шкода, бо їх і не рятували насправді. А от свої території своїх громадян, які населяють регіони від Новоросійська та Ростова до Тамбова, мало би бути шкода. Бо ці землі в разі масштабної аварії на ЗАЕС опиняться приблизно в тих самих умовах, в яких опинилась територія навколо Чорнобиля після вибуху на ЧАЕС. Тобто все це стане новою Чорнобильською зоною, тільки більших масштабів. Про Сочі доведеться забути назавжди, Чечня теж перетвориться на місце, непридатне для існування Кадирова. І бажано було б, щоб про це знали самі росіяни, мешканці Новоросійська, Ростова, Тамбова і Грозного. Бо вони недооцінюють здатність їх безумного предводителя знищувати людей мільйонами, навіть своїх. А Скабєєва із Соловйовим навряд чи повідомили росіянам, що російським військам можуть наказати влаштувати ядерну катастрофу, жертвами якої стануть мільйони самих росіян. Хоча коли згадуєш фото окупантів, які окопувались в рудому лісі, то частині з них розумієш це по шарабану.
Та й півроку війни показали, що на пересічних росіян марно розраховувати. А от вплив Ердогана якраз в цьому питанні може бути вагомим. Справа в тому, що в разі аварії в зоні прямого ураження опиняється і Туреччина. В найгіршому сценарії, в разі важкого забруднення території, це може означати, що кожні семеро з 10 турків помруть від променевої хвороби. Тому якраз про провокації на Запорізькій атомній станції Ердоган мав би бути зацікавленим з Путіним поговорити. Ну і ще одна історія тижня, якою я хочу закінчити його підсумки, щоб не закінчувати фразою «Ми всі помремо». Про космос, гроші і Кримський міст. В червні фонд Сергія Притули влаштував кампанію зі збору коштів на Байрактар під назвою «Народний Байрактар». Українці за 3 дні зібрали не на один, а на 3 Байрактари 600 мільйонів гривень. Турецька компанія «Байкар» вирішила надати українцям ці безпілотники безкоштовно. Тому фонд Притули порадився з Міноборони і на зекономлені гроші купила супутник.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Точніше, взяли в оренду систему високотехнологічних розвідувальних супутників. І один таки так купили. Оренда супутників – це не зірка смерті з зоряних війн, як жартували. Оренду супутників важко побачити і помацати, і частина українців, яку, як завжди, ще й підігріли і накрутили політики, не зрозуміла, яка користь ЗСУ від цієї покупки і чому це так дорого. Насправді, відсутність у української розвідки власних супутників шпигунів на орбіті виявилась для Збройних сил проблемою у цій війні. Користуватись доводилось послугами приватних космічних компаній і даними американської розвідки. Супутникові фото дають військовим можливість відстежувати пересування ворога фактично в режимі реального часу, знати точну кількість військової техніки та аналізувати плани противника. Росіяни, наприклад, вклали мільярди доларів у власні супутники, і їх фото, тим не менш, поступаються якістю фото, зроблених західними супутниковими компаніями. Фонд Притули за погодженням з нашими силовиками купив у фінської космічної компанії безлімітний доступ до фотографії мережі їхніх супутників ICEYE. Це 21 супутник, більш ніж на рік. А також безстроково отримав один з супутників в повне управління. Тобто головне управління розвідки України матиме доступ до фотографій з усіх супутників цієї компанії. Плюс Україна зможе самостійно організовувати управління одним з цих супутників і визначати конкретно нам потрібні цілі для збору інформації. І цей супутник залишиться у нашій власності і після війни, до закінчення його роботи на орбіті. Так, досі ГУР отримувала високоякісні знімки від американських спецслужб та приватних компаній. Але ситуація завжди може змінитись і ділитись з нами розвідданими теоретично можуть припинити у будь-яку мить. Тому мати власні можливості для супутникової розвідки під час війни дуже важливо. По-друге, через бюрократію процес отримання замовлених фотографій міг тривати півдня. З власним супутником мова буде йти про кілька годин. І ще один важливий момент – якість фото. Супутники ICEYE використовують особливу технологію. Вони проводять не звичайну оптичну зйомку, а запускають на землю радіолокаційні хвилі, а потім приймають сигнал, який відбивається від об'єктів.
І так створюють фото. Ось так, приміром, виглядає порт Роттердаму, знятий звичайним супутником. А ось так виглядає той самий порт, знятий супутниками ICEYE. Ну а ось так на цих супутникових фото виглядає Керченський міст, знищення якого давно з нетерпінням багато хто чекає в Україні. Тому замість розганяти зраду навколо того, чому так дорого, чому з нами не порадились, я не на те здавав гроші і чому Притула піариться на війні, я думаю, краще сказати: вітаю тебе, Керченський міст, народ України дещо для тебе придбав. На цьому і поставлю на сьогодні крапку. Наостанок, не забудьте підписатися, якщо досі не з нами. Ми щотижня підбиваємо тут підсумки головних подій, а щодня говоримо про найважливіші теми, найважливіші для перемоги і для майбутніх змін у Україні. Зараз, приміром, уважно стежимо за руками тих, хто намагається атакувати антикорупційне бюро, і за руками тих, від кого залежить судова реформа, яка зараз в самому розпалі. Наступного тижня про це буде багато новин. Не пропустіть. Дзвіночок, вподобайка, коментар. В описі під цим відео всі посилання на соцмережі є питання і на наші реквізити для тих, хто хоче нам допомогти. Дякую усім, хто це вже робить. Бережіть себе, не перемикайте. Побачимось завтра на Є питання. Все буде Україна!